Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про законопроект 10209 від 03.11.2023. Називається проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо мудрої мобілізації та забезпечення оптимальної боєздатності військових підрозділів під час воєнного стану. Хочу нагадати, шановні українці, що мобілізація у нас здійснюється відповідно до контракту лише за вашим бажанням, а не примусом. Жодним законом України не передбачена примусова мобілізація без вашої згоди. Лише ваша згода і тільки контракт, і не більше того. Викрадення, катування – це порушення Кримінального кодексу України. За це, нагадую, для діячів ТЦК та СП, вони ж ЗСУ, наступає кримінальна відповідальність. Саме кримінальна відповідальність. Ось бачимо, хто ініціатори. Мазурашу Георгій Георгійович. Скандальний народний депутат. Всі ми його пам'ятаємо, котрий хотів саджати українців через те, що вони втекли за кордон на багато років. Але щось він потім відмінив цей законопроект і вирішив перевиховуватися. В слідуючий раз не обирайте такого народного депутата і подібних народних депутатів. Читайте уважно їх біографію. А ще краще, якщо ви йдете на вибори, взагалі потрібно рвати бюлетень, відрізати корішок бюлетеня, щоб ніхто за вас не проголосував і не вкрав ваш голос. Чим більше буде недійсних бюлетенів, тим більше буде влада нелегітимною. І так, закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо мудрої мобілізації та забезпечення оптимальної боєздатності військових підрозділів під час воєнного стану. Внести зміни до таких законодавчих актів України в Законі України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Записати у статті 23 абзац 1 частини 2 викласти у наступній редакції. Громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу під час мобілізації можуть бути відповідно до закону залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер, тобто в якості рабів, без оплати. Тобто хоче легалізувати Мазурашу тепер рабство. Шановні українці, якщо ви про це думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях, репостіть, будь ласка, це відео. Жоден з адвокатів про це детально не каже, я кажу. Йдемо далі. Які мають оборонний характер, а якщо ці громадяни не працюють не менш як 0,75 ставки або не займаються офіційною підприємницькою діяльністю, вони можуть бути залучені в особливий період до робіт, які спрямовані на відновлення постраждалої внаслідок воєнних дій інфраструктури. 6500, шановні українці, вас в якості рабів хочуть тримати на повідку і платити вам лише хліб і воду давати. Отак Мазурашу знущається над українцями безправними, забезпечують роботу інших секторів економіки тощо. Абзац 1 частини 5 викласти у наступній редакції: призов громадян на військову службу під час мобілізації або залучення їх до виконання обов'язків за посадами, передбачених штатом воєнного часу, здійснюється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, враховуючи морально-вольові якості кандидата на призов та письмове підтвердження готовності захищати вітчизну зі зброєю в руках. Ви мене зрозуміли, шановні українці? Тобто, просто так, без вашої згоди ніхто вас не може призвати взагалі. А в статті 23 я вже сказав, що призов в Україні неможливий, тому що у 1993 році сам пан Кравчук зробив так, щоб неможливо було нікого мобілізувати у разі війни з Російською Федерацією чи з сусідами. Ось тому він написав громадяни. А ви чуєте різницю? Громадяни, а не громадяни України. То як мобілізувати не громадяну України? Повинно ж бути громадяни України, а не просто громадяни. Які громадяни? Значить, це порушення міжнародних конвенцій. Тому що міжнародними конвенціями заборонено примушувати громадян всього світу, як тут кажуть. Не встановлено взагалі якого світу і призвати нікого неможливо. Які громадяни, якої країни? Взагалі не зрозуміло. Але вам кажуть, іди воюй.
За сприяння місцевих органів виконавчої влади або командирів військових частин, військовозобов'язаних резервістів Служби безпеки, Центральне управління або регіональні органи Служби безпеки України, військовозобов'язаних резервістів Служби зовнішньої розвідки, відповідний підрозділ Служби зовнішньої розвідки, військовозобов'язаних оперативної рятувальної служби цивільного захисту. Відповідно, органи управління Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту. Частину 6 викласти у наступній редакції. Громадяни, які перебувають на військовому обліку з моменту оголошення мобілізації у разі зміни місця проживання, зобов'язані протягом 3 робочих днів інформувати про це посадову особу, визначену в частині 3 цієї статті. Але знов маніпуляція. Громадяни, які перебувають на військовому обліку. Які саме громадяни? Які саме? Повинно бути громадяни України, а не розпливчата так звана словосполучення, так зване громадяни. Громадяни чого? Отак маніпуляціями вони вас дурять, шановні українці. Призвати, я вам кажу, згідно з закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку нікого неможливо. Взагалі, лише за вашу добровільну згоду на контракт. Статтю 23 доповнити новою частиною такого змісту. Громадяни військовозобов'язаного віку та стану, які відповідно до норм цієї статті мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації у зазначений період, можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою, передусім, якщо вони мають досвід роботи протягом 2 і більше років на посадах, які передбачали використання вогнепальної зброї. Тоді, фактично, хто не має досвід таких посад, це колишні міліціонери, поліцаї. Саме так і живемо, шановні українці. Тому, що вони хочуть зробити? Тобто, призвати тих, хто має фактично досвід 2 роки.
Володіння вогнепальною зброєю. Статтю 25 доповнено новою частиною такого змісту. Громадяни військовозобов'язаного віку та стану, які відповідно до норм статті підлягають бронюванню в умовах воєнного стану, можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою, передусім, якщо вони мають досвід роботи протягом 2 і більше років на посадах, які передбачали використання вогнепальної зброї. І ці громадяни мали відповідний дозвіл. Але знов маніпуляція. Не вказано, які громадяни якої країни. Тому ніхто не може бути призваний. Я ж вам кажу, я один із небагатьох юристів і адвокатів, який каже публічно, неможливо призвати нікого за мобілізацію, взагалі нікого. Закон цього не передбачає. Виконати його неможливо. Взагалі. Я ж кажу. Далі, що у нас? Частину 2 статті 22 викласти в такій редакції. Військовослужбовці ЗСУ та інших військових формувань, які мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на займаній ними посаді, визнані військово-лікарською комісією, придатними за станом здоров'я та проходження військової служби, на їх прохання можуть бути залишені на військовій службі понад граничний вік і перебувати на військовій службі, встановленої частиною 1 цієї статті на строк до 5 років у порядку, встановленому положенням про проходження військової служби громадянам України, а в умовах воєнного стану в стані війни без обмежень за віком. Тобто вам 100 років можете служити, якщо бажаєте. Так і живемо. Тобто Мазурашу хоче зробити трудове рабство, але вибір дуже дивний. Служи, не служи. Як це буде на практиці, я вам розкажу. Будуть примушувати знову служити під дулом автомата добровільно примусово, що є порушенням законів України про мобілізацію та відомого наказу номер 490. От, будь ласка, зараз. Підпункт у статті 26, підпункт А частини 2 викласти у наступній редакції.
У зв'язку з закінченням встановлених строків військової служби у строки, визначені указом президента, але не пізніше, ніж через 30 днів після закінчення визначеного законодавством строку військової служби. Частину другу доповнити новим підпунктом Т такого змісту: за власним бажанням у разі подання військовослужбовцем рапорту безпосереднього керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті відповідних питань, які відповідають повноваженням командирів протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту або відсутності відповіді на рапорт. Так, частину третю доповнити новим підпунктом С такого змісту. За власним бажанням у разі подання військовослужбовцем рапорту безпосередньо керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті відповідних питань, які відповідають повноваженням командирам протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту або відсутності відповіді на рапорт. У підпункті 2 частини 4 підпункт А викласти у наступній редакції: за віком у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Саме так. У частині 4 підпункт 2 доповнити новим підпунктом Г і Д такого змісту. За власним бажанням у разі подання військовослужбовцем рапорту безпосередньо керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті питань, які відповідають повноваженням командирів протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту або відсутності відповіді на рапорт. Д. За власним бажанням у разі подання військовослужбовцем рапорту безпосередньо керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті питань, які відповідають повноваженням командирів протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту або відсутності відповіді на рапорт. Підпункт 3 частини 5 доповнити новими підпунктами Д та Е. Також змісту Д. Через службову невідповідність за власним бажанням у разі подання військовослужбовцем рапорту безпосередньо керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті питань, які відповідають повноваженням командирів протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапортів або відсутності відповіді на рапорт. У статті 37 частину 4 викласти у наступній редакції. У воєнний час забороняється виїзд призовників, військовозобов'язаних і резервістів з місця проживання на термін 7 днів без інформування керівника відповідного районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але ще раз хочу наполягти на тому, що це не стосується громадян України взагалі. У законі України про основи національного спротиву відомості Верховної Ради 2021 номер 41 333 стаття, статті 9 абзац 3 частини 1 викласти у такій редакції. В особливий період військовослужбовцям за контрактом, за призовом особи офіцерського складу та територіальним резервом понад граничний вік перебування на військовій службі за письмовою згодою у разі визнання військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. Знову маніпуляція. Мобілізація неможлива. Комісія така ВЛК не має права оглядати цих людей, якщо вони не за контрактом. Лише контракт. Саме контракт. Саме так, шановні українці. Тому не ведіться на те, що вони кажуть, що ви щось комусь винні. Ви нікому нічого не винні. У законі про правовий режим воєнного стану відомості Верховної Ради 2015, номер 28, стаття 250. Саме так. 4.1 частину 1 статті 8 доповнити новим пунктом 26 такого змісту. За пропозицією Міноборони направляти у розпорядження Генштабу, в тому числі для забезпечення ротації для призваних на військову службу під час мобілізації військовослужбовців, які служать без ротації понад 6 місяців. Нагадую, що призов на військову службу під час мобілізації Неможливий. Лише за контрактом. Якщо ви бажаєте, якщо ви не бажаєте, то ніхто вас змусити не може проти вашої волі. До 30% особового структур, в яких є посади, що передбачають дозвіл на носіння, використання вогнепальної зброї. В частині посад, які передбачають дозвіл на носіння, використання вогнепальної зброї терміном до 6 місяців. На правових засадах призову на військову службу під час мобілізації. У статті 10 абзац 2 частини 5 у такій редакції. Державні службовці та посадові особи місцевого самоврядування, призначені відповідно до абзацу 1 цієї частини, не можуть бути переведені на інші посади державної служби або посади в органах місцевого самоврядування. Ця норма не поширюється на призначення відповідно до абзацу 1 цієї частини учасників бойових дій в рамках заходів з відсічі військової агресії проти України. Але у нас немає взагалі жодної агресії. Верховна Рада нічого не прийняла стосовно цього. Взагалі нічого. Вона навіть Росію не вважає агресором. Печаткою і підписом. Абзац 3 частини 7 викласти у такій редакції. Після припинення чи скасування воєнного стану, але не пізніше 6 місяців з дня його припинення чи скасування на посади державної служби, посади в органах місцевого самоврядування, посади керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, посади керівників комунальних підприємств, установ організацій, на які особи призначені відповідно до абзацу першої частини 5 цієї статті, оголошується конкурс. Граничний строк перебування особи на посаді, на яку її призначено відповідно до абзацу першої частини 5 цієї статті, становить 12 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Дії цієї частини не застосовуються, якщо на посаду відповідно до абзацу 1 цієї статті було призначено учасників бойових дій в рамках заходів відсічі військової агресії проти України.
Стаття 16 доповнити новим пунктом 2 такого змісту. У період дії воєнного стану спільним наказом Міноборони України та відповідно правоохоронного органу у розпорядження Генштабу можна переводити до 30% особового складу правоохоронного органу в частини посад, які передбачають дозвіл на носіння вогнепальної зброї терміном до 6 місяців на правових засадах призову на військову службу під час мобілізації. У статті 23 частину 2 викласти у такій редакції. Якщо майно, що примусово відчужено у юридичних і фізичних осіб після скасування правового режиму воєнного стану збереглося, колишній власник або уповноважена ним особа має право вимагати повернення такого майна, яке за відповідним письмовим клопотанням до органу, в чиєму користуванні воно перебуває, передається колишньому власнику або за бажанням колишнього власника вимагати у судовому порядку повернення такого майна на умовах, визначено законом. Яким законом? Яким саме законом? Ви уточніть. Тому що двояке таке трактування, що потім власник нічого, я вам кажу, не поверне, не поверне. Вже було дуже багато таких справ, і вони навіть в судах не повертали собі своє майно. Не повернуть, я вам кажу, діло. У статті 22 Закону України про державну службу частину 6 викласти у наступній редакції. Під час передачі або делегування повноважень і функцій від державного органу до органу місцевого самоврядування, переведення державного службовця на посаду служби в органах місцевого самоврядування здійснюється без обов'язкового проведення конкурсу в разі відповідно його професійної компетентності, кваліфікаційним вимогам до відповідної посади та за умови вступу на службу вперше за результатами конкурсу. Доповнити частиною 7 наступного змісту. Суб'єкт призначення або керівник державної служби може прийняти рішення про призначення на вакантну посаду без проведення оголошення конкурсу кандидата, який виконував бойові завдання в зоні бойових дій в рамках заходів відсічі військової агресії проти України та у разі відповідності його професійної компетентності кваліфікаційним вимогам до відповідної посади. У разі наявності декількох претендентів на посаду, які відповідають передбаченим у цій частині вимогам, конкурс проводиться серед таких кандидатів.
Набрання чинності цим законом забезпечити проведення своїх нормативно-правових актів у відповідності з цим законом, перегляд та приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК, мобілізації коштує і військовому праву коштує від 500 до 1000 гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норма права, це коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом ЄРДПО, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, які робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.